Сьогодні е, я буду читати Вихід і як народ ізраїльський вийшов з Єгипта і який урок з того можна для себе взяти. Вихід то буде чотирнадцятий розділ, тринадцятий вірш і нижче. І сказав Мойсей до народу: не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні. Бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть. І промовив Господь до Мойсея: ти що до мене кличеш? Говори до синів Ізраїлевих, нехай рушають. Ми бачимо, Бог, як обіцяв, так і зробив, вивів народ ізраїльський з Єгипту. У свій час послав Мойсея, і Мойсей як людина, як таку місію робити, як я буду, як я буду говорити, я говорити не можу. Але те, що Бог кладе людині робити, те людина зробить. Тому Бог дасть, Бог дасть мудрість, як то зробити, Бог дасть інструмент, як то зробити, і Бог покаже, як то зробити. І ми бачимо, народ ізраїльський виходить з Єгипту. Але фараон на тому не зупиняється, і він там не зміряється. І коли, може, хтось із нас, я раніше любив читати, був більше часу, історичні книги, або дивитися якісь історичні фільми, і коли подивитися, як уявити собі е, та кількість війська, колесниць і солдатів, дітів, броню, і як їх не видно, але їх чути. Як той, той такий стоїть такий гул, гуркіт, їх не видно, стоїть стовп пилюка, і аж земля дрижить. І уявіть собі, стоїть спереду море, народ стоїть, і ззаді він то чує, і, мабуть, ту пилюку бачить. І яка реакція в людини? Відповідна реакція людини, людина лякається. Хоч вони бачили, як Бог виводив, вони бачили ті чудеса, які Господь створив перед тим, як їх вивести. Але як людина, вони злякалися. І Слово Боже е, говорить, що одні молилися, другі на Мойсея роптали, чого ти нас вивів, що не можна було там померти, що ліпше було в Єгипті, чим тут в пустині померти. А Мойсей каже: не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господнє, що вчинить вам Господь сьогодні. І Бог дає Мойсеєві наказ. Що ти до мене кличеш? Говори до синів Ізраїлевих, нехай рушають. В іншому перекладі говориться, нехай йдуть вперед. Не просто рушають, а нехай йдуть вперед. Нехай не повертаються назад, нехай не щось не обходять, але нехай йдуть прямо вперед.
І ми читаємо шістнадцятий вірш і нижче. А ти підійми свою палицю і простягни руку свою на море і розімкни його. І нехай увійдуть Ізраїлеві сини в середину моря на суходіл. А я ось я вчиню запеклим серце єгиптян, і вони війдуть за ними. І буду я прославлений через фараона, і через усе його військо, і через колісниці його, і через вершників його. І пізнають єгиптяни, що я Господь, коли буду я прославлений через фараона, і через колісниці його, і через вершників його. І рушив ангел Божий, що йшов перед ізраїльським табором, і пішов за ними. І рушив стовп хмари перед ними, і став за ними. Увійшов він у середину між табір Єгипту і між табір Ізраїлів. І була та хмара і темрява для Єгипту, а ніч розсвітлив він для Ізраїля. І не зближалися один до одного цілу ніч. І простяг Мойсей руку свою на море, і Господь гнав море сильним східним вітром цілу ніч. І зробив море суходолом, і розступилася вода. І війшли Ізраїлеві сини в середину моря, як на суходіл, а море було для них муром із правиці їхньої та лівиці їхньої. А єгиптяни гналися і увійшли за ними всі фараонові коні, колісниці його та його вершники до середини моря. І сталося за ранньої сторожі, і поглянув Господь на єгипетський табір у стовпі вогню хмари, та й привів у замішання єгипетський табір. І поскидав колеса з колісниць його, і вчинив, що йому було тяжко ходити. Єгиптяни сказали: утікаймо від ізраїльтян, бо Господь воює за них з Єгиптом. І промовив Господь до Мойсея: простягни руку свою на море, і нехай вернеться вода на єгиптян, а їхні колісниці вершників їхніх. І простяг Мойсей руку свою на море, а море вернулося. Коли настав ранок до сили своєї, а єгиптяни втікали навпроти нього, і кинув Господь єгиптян у середину моря. Ми бачимо, коли Бог сказав: ідіть вперед, ми бачимо не просто ідіть, куди ви бачите, а в них був провідник, і він показав їм дорогу. Але сталося ще чудо, коли хмара, для, яка розділяла Єгипет і Ізраїль, для одних було темно, для других було світло. Чи не чудо? Там ті стояли, і я не знаю, як вони не бачили, тут в них темнота, а там світло, і ті з темноти те світло вони не бачили. І ми бачимо, як Господь сказав, як Мойсей сказав до народу, що не бійтеся, що побачите спасіння Господнє, так воно і сталося. Так те, те, так те чудо і сталося, і народ ізраїльський перейшов. Він пішов вперед по наказу. Але в, в народу ізраїльського був провідник. Слово Боже говорить, що Хмара і стовп вогняний, і хмара, які їх вели. І коли я читаю ту історію, мені нагадується, як Дух Святий веде людину, який не просто каже, що куди йти, що просто йди, а він показує, куди йти. І ту, на ту історію, якщо ми поглянемо і можемо, можливо, ми не раз і чули, що якби народ ізраїльський, коли вийшов з Єгипту, то таке, коли людина виходить з цього світу. І коли людина виходить з цього світу, вона стає іншою людиною. І Бог каже, не просто якщо ти лише вийшов з цього світу, тобі достатньо, але тобі треба рухатися. Тобі треба рухатися вперед. І коли людина знаходиться в цьому світі, вона не належить до народу Божого, вона належить до тої темряви. Але коли людина виходить, і Бог їй відкривається, і Бог спасає, тоді диявол, йому то не все рівно, що хтось один від нього пішов. І ми бачимо, коли людина починає свій шлях, то лише починається той шлях. І та дорога з Єгипту до Ханаану, і на дорозі є і, чор, і море, і є і пустиня, і є е, різні такі спокуси через, і випробування, через що людині доходить, приходиться проходити. Але Слово Боже закликає, і Бог наказує до народу: йдіть вперед. І коли ми перенесемося в наш час, і я собі задав питання, а що в наш час, до чого Бог закликає? Він каже, йдіть вперед, а в чому ми маємо, в якому напрямку рухатися вперед, в чому ми маємо йти вперед? Які ми маємо ставити перед собою пріоритети, і що для нас важливо, щоб пройти, вийшовши з Єгипту, дойти до Ханаану, і йти вперед, мати провідника і в, і в чому рухатися вперед? Що необхідно для того, щоб пройти? Слово Боже говорить, і я для себе зробив такі два висновки, чим, в яких напрямках людині треба рухатися вперед. І перше, то є пізнання Бога, пізнання Його волі, пізнання Його Слова. І Слово Боже говорить у Колосян, у Колосян то буде перший розділ, дев'ятий, десятий вірш і нижче. Колосян, перший розділ. Через це то ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви проводили належно щодо Господа всякому догодженні, всякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога, зміцнюючи всякою силою та могутністю слави Його для всякої витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойним участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якій маємо відкуплення і прощення гріхів. Слава нашому Богу за відкуплення і прощення гріхів. І Слово Боже говорить, щоб ми зростали у пізнанні Бога. Не, не просто вийшли і на тому задовольнилися. Вийшли і стали. Ми спасені, нам більше вже нічого не треба. Але Слово Боже говорить, щоб ми зростали. Мало того, що ми, то, що ми знаємо, треба тягнутися до більшого, щоб більше знати, щоб більше розуміти. І слово, а коли ми знаходимо час для Слова Божого і ми знаходимо час для того, щоб читати, Бог відкриється. Ми пізнаємо Його. І коли прийде фараон із своїм військом, чи буде перед нами як те Чорне море, ми не будемо, ми будемо бачити могутність нашого Бога, а не ту велику проблему. І коли подивитися, як Давид пішов на Голіафа, коли він на нього пішов, він бачив, який Голіаф великий. Але він що сказав? Він йде в ім'я Господа Бога, йде проти Голіафа, і він його переміг. Ізраїль бачив Голіафа, він його лякався. Давид прийшов, він побачив, він бачив Бога, в якого він вірить, і бачив силу і могутність свого Бога. І пішов, і ми бачимо, переміг його. У друге Петра говориться, вісімнадцятий, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Але щоб зростати в благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, сімнадцятий вірш вище. Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування, але щоб зростали в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. І коли ми читаємо Слово Боже, ми розуміємо, що якщо ми не будемо рухатися вперед, пізнаючи, є той, хто постарається заплутати людину, хто, хто постарається подати, ну приблизно, ну почти таке саме, але з якимись домішками. І воно вже не буде вказувати правильний напрямок, правильний рух. І людина, написано, що стережіться їх, щоб ви не були зведені. І зведені хоч чим, але щоб зростати в благодаті і пізнанні. Слово Боже, і ми можемо багато місць знайти, де говориться за пізнання, де говориться за зріст. Я собі тут збоку виписав, провіряючи, мінімум двадцять чотири місця говориться, що пізнавати Бога, углублятися в Бога і, і, і рухатися в тому напрямку в пізнанні Бога. І ще одно важливий напрямок, в якому нам треба рухатися, то є освячення. І ті два напрямки, вони, вони нерозривно зв'язані з собою. Не можемо ми пізнавати Бога і бути в, в, такими, як ми є, не, не, неочищені, щось зробили, з кимось посварилися, мати непрощення, мати на когось гнів, і з тим самим приходити: Господи, я хочу тебе більше пізнати. Написано, Бог є любов, Бог є прощення, Бог прощає, Бог і вас простив. А коли людина буде в своєму серці щось тримати, але старатися пізнати Бога, мало що вийде. І Слово Боже говорить у перше Солунян, четвертий розділ, третій вірш. Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти. Щоб кожен із вас умів тримати своє тіло в святості і честі, а не пристрасті похоті, як і погани, що Бога не знають. Щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-небудь справі, бо месний Господь за все це, як і перше казали ми вам та засвідчили. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Отож, хто це відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав Святого свого Духа Святого. І коли ми читаємо, що то є воля Божа, освячення ваше, то не просто рекомендація або побажання якесь, то би добре було, якби було у вас так. Ні, Слово Боже каже, то є воля Божа. То є воля Божа, то є, як іншими словами сказати, як обов'язкове до виконання. Тому що якщо ми не будемо освячуватися, якщо ми не будемо очищатися, ми не будемо, то воно буде якби стояти такою стіною перед нами, і ми будемо дивитися в Слово Боже, але ми його розуміти не будемо. Тому що є щось таке, там буде в серці, що не буде мати місце Слово Боже і те відкриття, що дає Дух Святий, коли ми в належному стані перед Господом. І написано, що отож, хто це відкидає, зневажає не людину, а Бога. Коли людина чує Слово Боже, коли людина чує настанови, говорить людина, говорить Бог через людину.
І коли людина не слухається, то що каже Слово Боже? Зневажає не людину, а зневажає Бога. Людина, яка не слухається Слова Божого, вона зневажає Бога. Можливо, хтось собі так, як би кажуть, налегке бере, ну, хто ти такий, щоб мені розказувати? Або щось мені там пояснювати. Але Слово Боже каже, що така людина, яка, яка впирається і не хоче чути Слово Боже, чи не хоче слухатися, написано, що вона зневажає Бога. Можливо, люди не дають собі, як то кажуть, отчота в тому, коли не слухає і не слухає то, що говорить Слово Боже. Але Слово Боже строго-настрого говорить: ти відкидаєш Бога. І те, що говорить Господь, то не говорить людина. Слово, коли говорить Слово Боже, то говорить Бог через своє Слово. І Він його написав, щоб ми його знали, щоб ми його розуміли і рухалися в освяченні, рухалися в тому напрямку, щоб більше пізнати Бога, щоб більше його побачити. І коли е, ми в, в тих двох напрямках рухаємося, наше життя змінюється і появляється щось, що говорить про нас, хто ми є. І Слово Боже говорить у, у Єфесян, воно говорить, третій, Єфесян, другий розділ, десятий вірш. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував нам, щоб ми в них перебували. Отож пам'ятайте, що ви колись тілом погани, що вас так звані рукотворно обрізали та тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі завітам, обітниці, не мавши надії і без Бога у світі, а тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Бо Він наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував середину перегороду ворожнечу тілом своїм. І ми бачимо, Слово Боже говорить, що ми, Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував нам, щоб ми в них перебували. І коли ми бачимо на дії людини, ми розуміємо, хто вона є, як говорить, як поводиться, і вже по тому, вже по тому оприділяють. І я не раз чув нас в свої вуха і був свідком того, що дивися, той відрізняється від того, а вони вроді якби два з одної церкви.
А яка, а як, а яка причина? Одна людина покаялася і так вона і лишилася, а друга людина рухається вперед. Вона, вона не лишається на місці, вона рухається вперед, вона хоче пізнати Бога, вона бачить свої недоліки, вона просить Бога, щоб Бог звільнив від того чи від іншого, скидає з себе той тяжкий груз, один за другим ті каміння, які його тягнуть, і людина преображається і починає щось робити. І ми бачимо, ті діла говорять за саму людину, наскільки вона близька з Богом. І Бог свою любов проявляє і через своїх дітей до інших людей. Написано, що ми створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ми маємо щось зробити, і Бог дає для нас кожного щось, щось приготував, що Він хоче, щоб ми то зробили і через те прославили Його ім'я. І, і тим самим були свідками, і свідками в тому, що Бог міняє людину, і той, хто звертається до нього, людина була одна, стала іншою. Ну, можливо, хтось думає собі, що обов'язково щось шукає собі, що би зробити. Ділами ніхто не спасається. Написано, що благодаттю ви спасена. І то не від діл, і не від вас, то все від Бога. Але діла, які в нас видно, то є результат дії Божої. І те, що як Бог міняє людину. І коли ми будемо рухатися в тих напрямках, і ми будемо рухатися вперед, ми будемо бачити результат. Ми будемо бачити результат. І коли ми знаємо Слово Боже і обітниці Божі, написано, що Слово Боже каже, що я буду з вами во всі дні до скінчення віку. Бог каже, я буду все з вами. Коли народ ізраїльський йшов через пустиню, Бог був з ними. Вони не все до нього зверталися, не все його слухали, але Бог їх вів. Коли ми йдемо по цій землі, і кожен щось проходить, але ми розуміємо, якщо ми добре знаємо, Бог є з нами, навіть у тих трудностях, які ми проходимо, і кожен проходив, і кожна віра випробовувалася, і ми через щось проходили, були якісь трудності, якісь були сильні переживання, в когось більше, в когось менше, але вони були. Але ми знаємо, що Господь є з нами, і Він нас проведе. І ми надіємося на Нього, і Бог потішає і показує дорогу, як пройти, хоча є та проблема, але ми бачимо Бога, сильнішого Бога, і ми йдемо, і ми бачимо, проходимо. Так як народ ізраїльський перейшов через море. Казало бися, така перегорода стоїть, що її не обігти і не обійти. А її треба пройти. А як її пройти?
І Мойсей каже, що Бог буде за вас боротися. І Бог каже Мойсею, як він показав, як пройти ту перепону, як пройти ту велику проблему. І Бог сьогодні нам показує, як пройти те чи інше, як, як правильно, які правильні дії робити в тій ситуації, в якій ми знаходимося, навіть у важкій ситуації. Бог показує, як сказав Мойсею, простягни палицю, зроби так, зайдіть туди, підіть туди. Але для того треба рухатися в тих двох напрямках, які нерозривно зв'язані з собою. Пізнання Бога і освячення. І що мішало народу ізраїльському рухатися вперед? Вони бачили велике, велику таку перепону, велику проблему, і вони її бачили, вони не бачили Бога. І ми бачимо, те їх зупиняло. Зупиняє людей рух, рухатися вперед і невір'я, або слаба дуже мала віра, або взагалі віри не мають. А треба рухатися, а невір'я. Воно зупиняє людину. Коли народ ізраїльський виходив, вони як упрікали Мойсея, що ліпше б ми там лишилися, поначе ліпше б ми там в Єгипті лишилися. Тяга до Єгипту, тяга до того, що було колись, і коли воно так воно сидить в людині, людина то пам'ятає, людина то не хоче відпустити, людина то не хоче забути, не хоче від того відректися, і то її тягне назад. І та річ, вона мішає, вона заважає людині рухатися вперед, рухатися в тому напрямку, який задає Господь. Але ми маємо рухатися вперед. І Слово Боже повеліває, Господь через своє Слово повеліває, щоб ми рухалися вперед. Написано, що Господь є наш пастир. А пастир де? Пастир йде спереду, вівці йдуть заді нього. І як ми можемо не рухатися за нашим пастирем, а десь собі знаходити іншу дорогу? І рухатися за своїм пастирем. А рухатися треба вперед, тому що ворог є ззаді. Коли народ ізраїльський йшов, ми бачимо, амаликитяни нападали ззаді, і тих, хто відставав, вони їх били і грабили. І якщо людина не буде рухатися вперед, вона буде пасивною, прийде час, що вона взагалі відстане або, або не буде туди йти, куди їй предназначено йти. І Слово Боже говорить, щоб ми, щоб ми йшли вперед. У Дії чотирнадцять двадцять два говориться, що многими скорбями вам надлежить війти в Царство Боже. Ви будете переходити через різні страждання, через різні випробування, і вам то треба буде перейти.
І для того, щоб те можна було перейти, ми пізнаємо Слово Боже, ми пізнаємо Господа, ми наповняємося Ним. І тоді ми те, ми те перейдемо. В другому місці говориться, що Царство Боже, воно силою береться. Треба прикладати зусилля, щоб війти. Не просто віруючій людині а, жити в цьому світі. Кожен із нас іменно за свою віру, іменно те, що зв'язано з вірою в Ісуса Христа, ми, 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 щось перед, ми щось переходили, кожен в своїй мірі. Але треба було боротися і треба було стояти до кінця. І коли ми відстояли до кінця в тій чи іншій ситуації, і коли ми не відступилися від того, що ми ісповідуємо, що ми говоримо, Господь прославився. Господь прославиться. І, і Бог хоче, щоб ми Його діти, ми Його носили, Його образ, і ми були тим Євангелієм, коли люди до нас дивляться, вони розуміють, що то є, то є інші люди. Вони такі по зовнішності, як і всі, але щось в них помінялося. А помінялося те, що е, не ми поміняли, а Господь робить у нас. І коли Господь буде робити свою роботу належним чином, за певний період часу, як то кажуть, ми самі себе не впізнаємо. Де ми були, що нас тягнуло, що вже десь воно ділося, не знати куди, то Господь відсікає, Господь забирає, Господь міняє серце, Господь міняє думки. Ми починаємо те не бачити, воно нам стає непотрібним просто. Те, що раніше нас тягнуло, той Єгипет, те земне щось нас сильно тягнуло, сильно так в'язало, і проходить час, і ми дивимося, а воно на нас вже не має ніякого впливу. Чому? То Господь робить свою роботу, Дух Святий робить свою роботу і проводить, коли ми рухаємося у правильному напрямку. Коли ми вибираємо те, що говорить Слово Боже, а не те, що, як то кажуть, Слово Боже каже, льстить слуху. Те, що ми б хотіли, вроді воно Слово Боже, але воно нам, ну, воно якраз нам підходить. По, по нам підходить. Але Слово Боже, воно правдиве і воно вірне, і воно не дивиться ні на який статус людини. Що як ти там трохи якийсь такий, то тобі воно того можна, а якщо так, то тобі вже того не можна. Ні, Слово Боже одинаково говорить як до одних, так говорить і, і до других. І коли Ми будемо в тих, в тих напрямках рухатися, ми будемо готові до будь-якої ситуації. Як ми будемо, як коли ми вийшли, ми починаємо йти, ми бачимо якусь велику проблему, ми дивимося на Господа, Господь допомагає рішати, Господь рядом з нами проходить, і ми то проходимо, і коли ми кожен в своїй, скільки він йде за Господом, коли ми подивимося назад, і ми можемо згадати, через що ми перейшли. І коли ти так подивишся і думаєш: Господи, а як я тут перейшов? Як то так сталося, що я там був, і я то перейшов, і я то зміг пройти, і воно мене чомусь навчило. І коли ми хочемо, щоб ми мали терпіння, Господь научить нас терпінню. Коли людина починає гордитися, Господь покаже їй те, чи, чи, чи якось людина побачить те, що вона, що вона вже не туди заходить, куди треба. Дух Святий буде говорити. Тому що Господь Ісус Христос каже, що коли я піду, прийде Дух Утішитель, і Він направить, Він покаже. І, і коли ми прислухаємося і ми читаємо Слово Боже, Слово Боже нас і часто як облічає, і показує нам, що ми неправильно робимо, і ми розуміємо то, тому що нам Дух Святий відкриває. Ми шукаємо Господа, і Господь нам відкривається. І дякувати Богу, що Бог любить нас. І Його любов безмірна, її не, не описати, не обмалювати, тому що Господь хоче, щоб ми наближалися до Нього. І Господь хоче мати з нами спілкування, і Господь хоче, щоб ми прославили Його, брати і сестри. Господь є добрий, Господь є дуже добрий, і ми навіть собі уявити не можемо, наскільки велика любов Божа. А Господь хоче, щоб ту, ту дорогу з того, з Єгипту, як ми вийшли, дійшли до Ханаану, ми пройшли з перемогами і в Його присутності, і виконуючи Його волю.